Шість разів ворог привітав Рівненщину з Днем Незалежності, а Україну більше сотні. 24 серпня у нашій державі було оголошено 189 повітряних тривог. І це новий рекорд. На Рівненщині тривога звучала 6 разів. Зафіксовані прильоти у кількох областях. У місті Шепетівка на Хмельниччині ракета поцілила у підприємство. Двоє людей отримали травми. Пошкоджені багатоповерхівки, приміщення школи, приватні гаражі та автівки. Найгірша ситуація у Дніпропетровській області. Росіяни вдарили по залізничній станції та приватних будинках. Внаслідок вибуху загорілись 5 пасажирських вагонів та припарковані авто з людьми. 31 особа отримала травми, серед них залізничники. 25 людей, на жаль, загинули. Серед них двоє дітей.
З них п'ятеро людей згоріли в машині. Загинув підліток, йому було 11. Російська ракета зруйнувала його будинок. Пошуково-рятувальні роботи на залізничній станції триватимуть обов'язково. Змусимо окупантів відповісти за все це, що вони наробили, і обов'язково викинемо загарбників з нашої землі. Жодної плями цього зла не залишиться у нашій вільній Україні. Пройдемо наш шлях до перемоги. Вона буде.